Пан Геннадій розпочав свій шлях у лавах охоронців рубежу у вісімнадцять років. Спочатку підписав контракт.
Чи саме службового характеру, це якісь так само щоб рости, потрібні випробування, потрібен важкий шлях.
Згодом зрозумів, що хоче пов'язати з цією справою своє життя, тож невдовзі вступив до вищого навчального закладу. Наразі Геннадій носить звання лейтенанта.
Ділянка саме двадцять сьомого прикордонного загону дає якраз от ту важкість, ті складнощі, ті випробування, які зараз, напевно, мені найбільше необхідні. Тому саме з нього я і вирішив почати цю службу. Зараз вже я розумію, що вибір був справді, напевно, для мене правильний. Враження в мене не тільки позитивні, все сподобалось і подобається, і, думаю, буде подобатись далі. Як то кажуть, це вже моє життя, це навіть не частина, це, напевно, майже все моє життя зараз перебуває от якраз в службі Державної прикордонної служби України.
Нещодавно до Мукачівського прикордонного загону приїхали лейтенанти, випускники Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького з метою подальшого несення служби з охорони держрубежу України.
Ми завжди раді, коли до нас прибуває поповнення, тому що активні бойові дії на сході ділянки України, на сході, на східному кордоні завжди ну, від нас вимагається велика кількість особового складу, яка буде виконувати бойові завдання. І молоде поповнення офіцерів, яке прийшло до нас в прикордонний загін, це офіцери, можна сказати, кращі з кращих, тому що двадцять сьомий прикордонний загін, він дає значний поштовх кожному офіцеру для подальшого розвитку і служби в Державній прикордонній службі України.
Анастасія – випускниця Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Навчання дівчина закінчила відмінно, тож могла самостійно обрати загін для подальшого місця проходження служби. Анастасія каже, не вагаючись, обрала Мукачівський прикордонний загін.
Закінчивши академію, у нас був розподіл, і переді мною став вибір про подальше моє місце проходження служби. Я вибирала прикордонні загони різні, але вибрала Мукачівський прикордонний загін, тому що вважаю, що це один із тих загонів, на яких для молодого лейтенанта можна здобути дуже великий свій офіцерський досвід. Адже е, всі ми знаємо, що в даному прикордонному загоні ну, напружена обстановка, але тим не менш тут великий дуже досвід.
Після прибуття до прикордонного загону молодих лейтенантів ознайомили із специфікою охорони кордону на ділянках, де вже невдовзі вони нестимуть службу.
Керівництво загону завжди намагається допомагати встановленню молодих офіцерів на посадах, так як це наша опора на майбутнє. Що стосується побутових питань, також долучаємося до їхнього вирішення максимально, йдемо на всі необхідні кроки, щоб допомогти встановленні в посаді молодих офіцерів.
Протягом п'яти днів з моменту прибуття молодих офіцерів на ділянку прикордонного загону відбувається проведення зборів щодо встановлення їх на посаді, каже Юрій Цицик.
Протягом цих п'яти днів ми стараємося їм показати всі можливі напрямки діяльності нашого прикордонного загону, що стосується служби, прикордонної служби, що стосується ділянки кордону, що стосується, можливо, якихось першочергових їхніх проблемних питань, як побутових, так і там сімейних. Стараємося максимально це все зробити, щоб в подальшому вони нормально адаптувалися до несення служби на, по всій ділянці, на тих підрозділах, де вони будуть виконувати завдання.
Зокрема, офіцерів ознайомили з ділянками кордону, які є у двадцять сьомому прикордонному загоні. Серед них сухопутна, річкова та гірська. Протягом зборів лейтенанти відвідали ділянки найбільш активних підрозділів румунського та угорського кордону.
Зараз ще будемо ознайомлювати їх з організацією служби в пункті пропуска, ну і також будемо ознайомлювати їх з таким немаловажливим аспектом, як технічні засоби охорони державного кордону, які зараз активно використовуються на ділянці двадцять сьомого прикордонного загону.
Після проведення визначеного комплексу заходів по введенню та встановленню на посадах офіцери-випускники розпочнуть виконувати свої обов'язки.